В Коростені завершилась реалізація програми «Про спільноти. Безпечне та сприятливе середовище для навчання дітей». Та не завершилась співпраця тренерок проєкту та освітян, які готові впроваджувати зміни вже сьогодні. Проєкт об'єднав 30 працівників освіти з 5 громад – Коростенської, Словечанської, Гладковицької, Горщиківської та Білокоровицької. Над впровадженням програми на Житомирщині працювали регіональні тренери, одним з яких є Тетяна Кереселідзе, яка наголосила, що завдяки громадській організації «Просвіт» проєкт об'єднав навколо даного питання безпечне та сприятливе середовище для навчання дітей 110 громад по всій Україні.
Ми говорили, що таке безпека, які види бувають небезпек. Ми пропрацьовували варіанти виходів, ми працювали мозковим штурмом, ми пропрацьовували групові надбання. Тобто ми давали їм можливість зрозуміти, що кожен регіон України, він є особливий і немає єдиних підходів створення безпечного освітнього середовища. І дуже цінно було, коли учасники говорили, так тут же не завжди треба гроші. Ну, тобто ми розуміли, що не скрізь потрібна фінансова складова, щоб отримати відповідь, як створити безпеку і яким шляхом. Ми говорили про безбар'єрність, ми залучали експертку по створенню безбар'єрного простору в освіті. І ви знаєте, це питання, коли ми розуміємо ризики, ми можемо їх пропрацювати і таким чином наперед, розуміючи, що не чекати ситуації, а її передбачити.
Важливим для громади вважає проєкт «Про спільноти. Безпечне та сприятливе середовище для навчання дітей» і заступник міського голови Наталія Чижевська. Хоча, говорить, сумніви щодо впровадження проєкту були.
Я переживала, як воно піде, як воно запрацює. Тепер уже коли я слухаю відгуки, то мені так дуже приємно. І я дуже сподіваюся, що у нас будуть іще групи набиратися, і вони будуть працювати активніше, але ви вже маєте стати тими, хто розкаже, що от є така програма, що вона корисна, щоб ви принаймні не тратите даремно свій час, воно вам щось дає. Давайте будемо разом створювати все, що стосується безпеки і нашої особистої, і наших дітей. Будемо працювати і допомагати, і підзаряджати один одного.
Навіть під час останньої зустрічі учасники проєкту отримували нові знання, а саме згадували або вчились надавати першу домедичну допомогу. Пройшли тестування, що показали рівень засвоювання отриманих знань. Крім того, всі учасники проєкту отримали сертифікат, який підтверджує підвищення кваліфікації державного зразка та навчально-методичний посібник про безпеку, безпечна освітня екосистема громади.
Ми закінчуємо, у нас буде форум заключний в Києві, але Ну, не буває, кажуть в громадській організації «Просвіт», колишніх просвітян не буває. Я вірю в те, що ми далі будемо працювати. Це вже буде на волонтерських засадах, тому що ця тема надважлива і актуальна. І її лишити просто так неможливо, вона продовжується. І якщо ви знаєте, ми зараз працюємо в програмі «Смілива» фонду Маші, і, власне, ми теж входимо в новий проект по безпечному середовищу для дітей. І я вірю в те, що, ви знаєте, немає випадковостей, воно якось рухається логічно далі, і наша громада також є учасниками і цієї програми надалі.
Участь у програмах, направлених на безпечне та сприятливе середовище для дітей, дає можливість об'єднатися та розвивати громади.